Перед входом в управління Міністерства внутрішніх справ України в області зібрався хоч і нечисленний натовп протестувальників, та вимоги мітингарів чути здалеку. У руках плакати, звернення до начальника обласної міліції підготовлено. Підписалися під ним майже два десятки представників подільських засобів масової інформації.
Наша акція направлена для того, аби ми звернулися до нашої журналістської спільноти. Панове, ми не маємо права мовчати. Якщо ми будемо байдужі до того, що відбувається в країні з нашими колегами, завтра будуть бити нас.
Хвилюються журналісти не так про себе, як про інших своїх колег, кажуть тут. Подібні акції проходять у багатьох містах України, стверджують мітингарі. Впевнені, що лише солідарними діями усіх представників ЗМІ можна убезпечити і себе, і своїх колег від таких нещасть.
Так, ми вимагаємо відставки міністра Захарченка. Чому його? Тому що він відповідає за те, як працює правоохоронна система сьогодні в країні. Якщо правоохоронці сьогодні не справляються зі своїми обов'язками, значить, він в першу чергу в цьому винен і він має піти. Від управління МВС Хмельницької області, від генерала Шутяка Сергія Олександровича ми вимагаємо не допустити подібного на Хмельниччині.
Правоохоронці краю на контакт ідуть охоче. Звернення із рук мітингарів прийняли, кажуть, що донесуть до місця призначення. Однак з начальником управління міліції Сергієм Шутяком, з яким хотіли поспілкуватися мітингувальники, зустрітися не вдалося.
Поспілкувалася з Сергієм Олександровичем щойно по телефону. Він сказав, уповноважив мене запитати у вас, коли ми з вами можемо відсвяткувати наступаючий Новий рік і обговорити існуючі питання нашої співпраці, можливо, якихось існуючих проблем.
Втім, протестувальники кажуть, що зараз у нашому краї загроз для життя та здоров'я працівників засобів масової інформації немає.
І, на щастя, в нас такого подібного не було. Але ми разом з тим наголошуємо, що щоб Сергій Олександрович звернув увагу, щоб у нас це і не сталося таке.
Інна Глега, речниця обласної міліції, запропонувала мітингувальникам зустрітися у п'ятницю 27 грудня, але активісти на цю пропозицію не пристали. Коли ж вони все-таки поспілкуються з Сергієм Шутяком, поки що невідомо.